Об'єднувати чи ні? Як працюють пологові будинки в Кропивницькому, вивчали місцеві депутати. Нагадаємо, понад півроку в обласному центрі не можуть вирішити, об'єднувати чи ні перший та другий пологовий. Проти медики закладу імені Святої Анни. Вони протестують, бо кажуть, бояться залишитися без роботи. В управлінні охорони здоров'я запевняють, не звільнятимуть нікого і облаштують кращі умови праці та лікування. Минулого тижня кропивницькі обранці зняли з розгляду питання про об'єднання пологових будинків. Аргументували тим, що потрібно більше інформації про їх роботу. Тож перед засіданням наступної сесії поїхали на ознайомчу екскурсію. Яких висновків дійшли по тому, дивіться далі.
Спочатку з десяток депутатів оглядають перший пологовий будинок. Медики демонструють ремонти, умови перебування породіль, апаратуру.
Ось окрему вагу для кожного, для реанімації дітей. Тобто безпечні пологи, якщо йдуть нормально пологи, але все обладнання повинно бути. І всі спеціалісти, які будуть приймати участь, неонатолог, лікар-анестезіолог, акушер-гінеколог, всі присутні на пологах.
Після майже годинної екскурсії зібрались на обговорення.
При створенні пологового будинку об'єднаного міського з функціями перинатального центру другого рівня він розрахований на сто шістдесят ліжок. У нас виникають нові відділення, нові робочі місця. Усі працівники пологового будинку номер два імені Святої Анни можуть бути стопроцентно працевлаштовані при їх бажанні.
Керівництво управління наголошує, головна мета – створити перинатальний центр другого рівня. Тоді, запевняють, послуги стануть якіснішими, а ще зможуть створити відділення реанімації новонароджених і породіль.
Там должна быть вся слідкуюча аппаратура, и дыхательная, и пульсоксиметр, и, э, и штаты совершенно другие, понимаете? То есть должна быть полностью, полностью нафарширована эта э, палата, чтобы в любое время, не дай бог, у женщины случается какая-то катастрофа, ей могли оказать помощь.
Зазначають медики і про те, що згідно постанови Кабміну скорочення ліжкового фонду неминуче. Якщо ж об'єднаються і створять перинатальний центр, ситуація буде інша.
У нас зараз в двох пологових будинках двісті ліжок. Нам потрібно сорок-сорок п'ять ліжок скоротити. сто шістдесят ліжок, якщо один заклад, у нас буде дозволить нам, якщо буде створений перинатальний центр з шляхом об'єднання двох закладів, ми збережемо всі основні структури, нову якість надання, створення потужного лікувального закладу.
Вже о вісімнадцятій, після майже трьох годин дискусій та обговорень, депутати зійшлись на думці, що треба відвідати й другий пологовий. Головний лікар провів екскурсію і розповів, чому проти злиття.
Оказываем высококвалифицированную медицинскую помощь. Об этом сами о себе говорят показатели. Показатели по материнской смертности, показатели по перинатальной смертности. И все тяжелые случаи, подчеркиваю, все тяжелые случаи Которые женщины не подлежат госпитализации в перинатальный центр областной, они госпитализируются или к нам, или к ним.
Об'єднання боїться й частина медиків цього закладу.
Здесь началась трудовая деятельность, она продолжается. У нас хорошие условия, мы всем, за- у нас вода, у нас душ, у нас туалет, у нас телевидение, нас все это устраивает. У нас шикарная столовая, у нас санузел, у нас красивые палаты.
Після відвідин депутати діляться враженнями.
Самый главный вопрос для меня, и он был, был очень важен, чтобы коллектив, который работает в этом роддоме, был доволен и трудоустроен. В чем вот э, есть проблема? В том, что сам коллектив был э, не информирован, да, никто не говорил, что здесь будет, э, какие будут дальнейшие действия, э, как, что будет здесь от- открыто, что никто не собирается приватизировать э, э, этот роддом.
Тож з колективом проведуть ще одну зустріч, аби знову обговорити питання об'єднання.
Питання дуже важливе і, на жаль, є дуже багато міфів стосовно цього об'єднання або оптимізації. Я скажу так, що що ми повинні робити як депутати, це зробити все для того, щоб наші жінки народжували в комфортних умовах, для того, щоб всі дітки були здоровими і щоб, скажімо, все відбувалося на найсучаснішому обладнанні.
У приміщенні пологового будинку номер два планують створити гемодіалізне відділення. Також в закладі залишать працювати жіночу консультацію та терапевтичне відділення. Інна Примак, Анатолій Басистий. День за днем.